Привіт, друзі! Відкриваємо нову рубрику Відео Шортс. Пилки з зубами пластилін. Прислав мені підписник на оправку і заточування ось такої пилочки. Зуби, як бачите, калені. І в мене для цього є навіть надфилі з напиленням. Але вони не знадобились, тому що треться вона звичайним ось таким надфилем аж бігом. Також робив розведення, зуби гнуться. Я не хочу цього робити, бо пилка не моя. На цій пилці вигнув би зубці під дев'яносто градусів запросто. Багато мені писали, що це топ пилки. Ну, пиляйте на здоров'я. Зате гвинти під шестигранник. Ну, а зубці просто пофарбовані.